Слава Україні! Дорога українська громада! Так, не знає історія тління, хоч історії віхи криваві. Виривали Вкраїну з корінням знавіснілі ворожі навали, сіяв кат рясно смертю та лихом, обезкровлював дерево роду, розпорошував душ на, дух наш на крихти, нищив душу святу у народу, перемножував горе на відчай, упокорював біль наш стернею, укорінював маски у вічі, перекреслював правду брехнею, поневолював волю насиллям і глумився над честю й мораллю, розпорошував в колах безсилля переломлені долі скрижалі. Перекроєні віхи історій і сплюндровані вір постулати, заколисану приспану хвору нашу пам'ять ховаєм за крати. Розтриножені коні стихії, потривожено небо від зречень, і ніщо вже на душу не гріє ні у спеку, ані в холоднечу. Перепалені мрії на попіл, перетовчені кості в могилах, недовивчені нами уроки пеленою оман нас сповили. Запорошені серця судини чорним снігом людської облуди, замордований люд без упину всі віки у засліпленні блудить. Сумно янголи дивляться звисі, як мільйони свічок плачуть воском. Час спинити, народе, цей список, час сказати катам, з нас вже досить.